Протокол Яворівської міської виборчої комісії Львівської області про підсумки голосування з виборів депутатів Яворівської міської ради Львівської області. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничими виборчими комісіями – 10 678. Кількість виборців, включених до списку виборців на виборчих дільницях – 10 605. Кількість виборців, внесених до витягу зі списку виборців для голосування за місцем перебування – 80. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів – 5236. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в приміщенні для голосування – 5380. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування – 55. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені – 5435. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні – 5435. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню – 1. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними – 287. Тепер кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії. Яворівська районна організація Радикальна партія Олега Ляшка у Львівській області – 661. Яворівська районна організація Політична партія Об'єднання «Самопоміч» – 1355. Яворівська районна організація партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 562. Яворівська районна організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 445. Яворівська районна організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» – 528. Яворівська районна організація Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 331. Яворівська районна організація партії «Воля» у Яворівському районі Львівської області – 193. Яворівська районна партійна організація Українська партія честі, боротьби з корупцією та організованою злочинністю – 219. Яворівська районна організація Політична партія Українська Галицька партія – 67. Яворівська районна організація Політична партія Громадський рух «Народний контроль» – 543. Яворівська районна організація Українська народна партія – 134. Яворівська районна партійна організація політичної партії «Наш край» – 115. Загальна кількість голосів виборців, поданих за всі місцеві організації політичних партій – 5153. Так. Відсоток голосів виборців, поданих за місцеву організацію політичних партій. Так, Яворівська районна організація Радикальної партії Олега Ляшка у Львівській області 12,8275. Яворівська районна організація політичної партії Об'єднання «Самопоміч» 26,2954. Яворівська районна організація партії «Батьківщина» 10,9063.
Яворівська районна організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» 8,6357 десятитисячних. Яворівська районна організація політична партія Українське об'єднання патріотів «Укроп» 10,2465 десятитисячних. Яворівська районна організація Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 6,4234 десятитисячних. Яворівська районна організація партії «Воля» в Яворівському районі Львівської області 3,7454. Яворівська районна партійна організація Українська партія честі, боротьби з корупцією та організованою злочинністю 4,2500 десятитисячних. Яворівська районна організація політичної партії Українська Галицька партія 1,3002 десятитисячних. Яворівська районна організація політична партія Народний громадський рух «Народний контроль» 10,5376 десятитисячних. Яворівська районна організація Українська народна партія 2,6004 десятитисячних. Яворівська районна партійна організація політичної партії «Наш край» 2,2317 десятитисячних. Отож, хто за затвердження даного протоколу, прошу проголосувати. Всі за. Тож протокол Яворівської міської виборчої комісії Львівської області про результати виборів депутатів Яворівської міської ради Львівської області. Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі. Партія Олега Ляшка – 4 мандати. Об'єднання «Самопоміч» – 8, Батьківщина – 3, Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 3, Укроп – 3, Свобода – 2, Воля – 0, Партія честі, боротьби з корупцією, організованою злочинністю – 0, Українська Галицька партія – 0, Народний контроль – 3, Українська народна партія – 0 і Наш край – 0. Далі депутати в багатомандатному виборчому окрузі обрано. Першим Бакунець Павло Андрійович від Яворівської районної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Грабовський Ігор Андрійович Самопоміч. Созанська Ольга Мирославівна, Самопоміч. Пундяк Тарас Олегович, Самопоміч. Тріла Богдан Іванович, Самопоміч. Рожак Ігор Федорович, Самопоміч. Бучко Тарас Богданович, Самопоміч. Мартинович Неля Володимирівна, Самопоміч. Ковалик Михайло Іванович, партія Олега Ляшка. Кульмес Андрій Васильович, партія Ляшка. Шалавило Петро Степанович, партія Олега Ляшка. Вербенець Юрій Річардович, партія Олега Ляшка. Проданюк Федір Михайлович, Батьківщина. Вербенець Іван Петрович, Батьківщина. Федорець Юрій Степанович, Батьківщина. Дудич Михайло Олексійович, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Кужель Сергій Петрович, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Чиж Ігор Ярославович, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Поставитюк Володимир Васильович, Укроп. Оліярник Михайло Михайлович, Укроп. Винар Володимир Степанович, Укроп. Грицан Михайло Миколайович, Народний контроль. Вербенець Уляна Остапівна, Народний контроль. Данило Ігор Володимирович, Народний контроль. Попільняк Тарас Михайлович, Свобода. І Яценю Андрій Степанович від Свободи. Хто за затвердження даного протоколу, прошу проголосувати. Всі за.
А де оплески?
Нам оплески.